Так, друзі, добрий день. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, 92-23, само собою, понятно. А тепер дивіться, чого приймають такі закони проти людей в Україні. Я думаю, вам буде цікаво побачити, бо мені подзвонили хлопці, які на війні, і кажуть, що у них тут по селах дуже цікаві речі відбуваються. Покажу вам, Служба безпеки України. Може почнемо щось робити? Як вам? Красота? Поки одні воюють і гинуть, тим часом інші повністю вирізають ліса. Uh, ну, Я думаю, не треба бути експертом в деревині, щоб розуміти, які тут дерева росли. Я вам покажу ці ріпеньки. Тут є на що подивитися. Будемо йти назад, покажу вам прекрасні склади, на яких є по кілька бірок. Там, на деревцятках маленьких. Кілька бірок і все. Отак відбувається з нашим лісом. Як вам? Красота? А ви, люди, закрийте рота, щоб кожне падло, яке сидить в кабінечку у м'якенькому крісельці. могло нормально. Тирите ваш ліс. Все, щоб нормально ви сплачували за газ, за світло, за воду, за все. Дивіться, які гарні дерева тут росли, Такі тут пеньки. От і все. І видно, що все свіже. То що служба безпеки України, розкрадання державного майна під час війни мародерство чи ні? Коротше, в мене шок. Чесно, мені люди позвонили, Хлопці, які на передку воюють, позвонили і попросили приїхати побачити особисто. Бо я говорю, та ну вони не могли ж на... настільки безжально різати ліс. Читайте, скільки дерев лишилося, і то не факт, що вони залишаться. На пальцях. Це просто. Я і покажу. Ще раз кажу СБУ АУ. А то війна війною. А торгувати із Росією продовжуємо. Торгівельні зв'язки не розірвані. Економічні не розірвані. Багато всіх не розірвано. Отак от, от. Зараз виключу ефір і покажу вам. Прийдуся трошки лісом, гляну, що ще є. І покажу вам склади з лісом. Порізаним. Отак. Поширте, будь ласка, максимально. Нехай військові теж бачать, за що вони воюють. Коли немає лісу. Отак.